Опускаємо нижче.
Така автоматична платформа для людей, які користуються кріслами колісними, вмонтована в шкільному автобусі, розповідає водій Анатолій Комар. Окрім неї, тут двадцять шість місць.
Чуть менше, як попередньо у нас в автобусі, бо є платформа ця. Ремені безпеки і в кожному є автобусі.
Автобус придбали для довезення учнів, розповідає начальниця відділу освіти Волочиської міської ради Алла Плотнікова. Каже, в громаді більш ніж з десяти сіл довозять дітей до шкіл, тому в транспорті є потреба.
У нас шістнадцять закладів загальної середньої освіти, тринадцять закладів дошкільної освіти, два позашкільних заклади. От, і взагалі наш парк автобусів складає тринадцять одиниць,
За словами Алли Плотнікової, учнів стає менше. В межах державної реформи освіти школи не отримуватимуть субвенцію у випадку.
якщо буде менше сорока п'яти учнів. І ще в цьому році якось у нас більш-менш терпить, так? А от уже двадцять шостий рік, двадцять сьомий навчальний рік, це вже потрібно буде закривати нам сільські гімназії. А ще через рік вимога шістдесят учнів.
дванадцять автобусів для громад області закупили за співфінансування з державного та місцевого бюджетів, розповідає начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Загалом понад сорок три мільйони гривень пішло на закупівлю цих шкільних автобусів. З державного бюджету понад тридцять один і понад одинадцять мільйонів з місцевих бюджетів.
Каже, школи для придбання автобусів обирали за певними критеріями.
Укриття, опорна школа, відповідна кількість учнів.
Сергій Тюрін говорить, цього року планують ще придбати автобуси для шкіл області. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.